У найближчі кілька днів президент США Барак Обама має намір оголосити про свій намір балотуватися на наступний президентський термін. Джерела повідомляють, що вже у понеділок Обама подасть необхідні документи до Федеральної виборчої комісії, а офіційну заяву зробить у формі відеозвернення чи надішле електронною поштою до своїх прихильників. З подробицями Наталя Леонова.
Офіційне оголошення початку передвиборчої кампанії дозволить кандидатові вже зараз почати збирати гроші на її проведення. Під час своєї першої президентської кампанії Обама отримав близько 750 мільйонів доларів і виглядає так, що цього разу він має шанси стати першим кандидатом з бюджетом вартістю у мільярд доларів.
Agencies to purchase 100.
The timing makes sense in that he wants to show a very big number.
Час, який він обрав для початку збору коштів, цілком логічне рішення.
Чимало фахівців погоджуються, що Обама вибрав вдалий момент. У п'ятницю вийшов урядовий звіт про те, що рівень безробіття в країні за останні 2 роки впав до найнижчого рівня – до 8,8%.
Nearly 2 years after one of the worst recessions in our history, certainly the worst one in our lifetime, our economy is showing signs of real strength.
Через 2 роки після одного з найгірших економічних обвалів за всю історію країни і, напевно, найгіршої рецесії за нашого життя, нарешті наша економіка проявляє ознаки одужання.
У своєму щотижневому зверненні президент заявив.
Good news on jobs finally. Our economy. This week, we learned that the economy added 230,000 private sector jobs last month.
Цього тижня ми дізналися, що у приватному секторі минулого місяця було створено 230 тисяч нових робочих місць, а це 1 800 000 за останні 13 місяців.
That makes 1.8 million private sector jobs created in the last 13 months. That's a good sign.
Це дуже позитивний знак, і ми повинні продовжувати в такому ж дусі.
But we have to keep up the momentum in transitioning.
Втім, без роботи ще залишаються 13 мільйонів американців, що гарантує, питання безробіття знову буде одним з головних у президентських перевиборчих програмах 2012 року. Хто ж з протилежного табору змагатиметься проти діючого кандидата? Перелік можливих кандидатів довгий: Сара Пейлін, Дональд Трамп, Бакмен, Гакабі, Гінгрич. Втім, жоден з республіканців поки не оголосив своєї участі у перегонах. Спостерігачі кажуть, що, скоріш за все, головним суперником Обами стане Міт Ромні, який під час свого виступу в Лас-Вегасі вже почав наступ на потенційного опонента.
A man who has no experience in the private sector, no experience in negotiation. A man who has no experience in the private sector, no experience in negotiation, no experience really in leadership.
Людина без досвіду у приватному секторі, без досвіду у проведенні переговорів, без досвіду керування. Ось ми і побачили, до чого може привести країну президент, який вчиться роботі, вже перебуваючи на посаді.
And the consequence of seeing someone learn on the job in the presidency has not been a pretty sight.
Втім, з республіканцями у президента є більш нагальні проблеми, ніж наступні вибори. Якщо партії не домовляться до кінця цього тижня щодо бюджету 2011, на уряд чекає закриття. У суботу президент у своєму зверненні до спікера Палати представників республіканця Джона Бейнера наголосив про важливість знайдення компромісу, втім безрезультатно.
Буду відвертим, нам не вдалося дійти згоди.
But let me be clear, there is no agreement.
Дехто з аналітиків висловлюють припущення, що республіканці використовують питання бюджету, щоб продемонструвати некомпетентність нинішньої адміністрації, тим самим зменшивши шанси Обами на перемогу у 2012 році.
Now yield to the gentlewoman from California, Ms. Matsui.
Наталія Леонова, «Голос Америки».